Цікавинка. Один із раціоналізаторів нашого села зробив отаку штуку. Зробив опору для арки. Як тут сонце мені мішає. В общем, що ж він зробив? Він зробив кардан, який має, ну, мав би нахилятися вліво-вправо. Наскільки там десять-п'ятнадцять градусів. Він його зафіксував. Ну тоді, коли я дивився, я просто дивився не з усіх сторон. А з цього боку, якщо буде видно, тут воно просто заглушене. А коли Семенович був живий, я, я питав, я як це ви так зробили? А він просто посміявся. Ну, хитрий жук, раціоналізатор. Так. От такі приспособи зустрічаються в нашому селі. Може, хтось возьме до уваги. Ну, щоб кардан стояв жорстко, я ран- раніше такого не бачив. Так, все, дякую за увагу. Видно, що це арка.